Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН ер де чотириста чотири. Чотирициліндровий двигун на сорок кінських сил з гарним класним мостом. Е, іде у трактора повністю рівна підлога, підвісний педальний узіл. Бак у нас іде боковий, зручно заливати, вже ви не розливаєте по капоту ту соляру. Е, сучасна панель приладів уже у трактора повністю задня частина зашита, то вже трактор підготували. Якщо вдруг все-таки колись захочете зробити самі кабіну, будь ласка, вже підготували. дванадцять і чотири на двадцять чотири задні шини, примусова гідравліка, дві пари гідровиходів, гідророзподільник. Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, міста Суми. Проїхали, протестували і забрали. Доставка безкоштовна. Вартість сім тисяч доларів. Чекаємо в себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.